Ну що ж, цей день настав. Нарешті, кожного року в мій день народження ми робимо два дні найбільших знижок в польський онлайн, більших, ніж навіть на Чорну п'ятницю. Того року це знижка п'ятдесят відсотків абсолютно на всі наші продукти. Відповідно, ви можете придбати курс «Польська мова для початківців» або курс розмовної польської для середнього рівня з такою великою знижкою. А на додаток отримати ще й наш підручник в подарунок абсолютно безкоштовно. Тому не просто спішіть, а біжіть на сайт, щоб встигнути зарезервувати своє місце. Вас чекатиме інтерактивне навчання на платформі, де я пояснюю все найскладніше простими словами, де наші викладачі перевірятимуть ваші домашні завдання, слухатимуть ваші голосові відповіді і даватимуть фідбек. І все це має результат. От просто гляньте декілька відгуків, який результат отримали наші студенти, які проходили вже це навчання. Саме так вони починають говорити, і ви також зможете вже через два з половиною місяці. А зараз просто ідеальний шанс, щоб приєднатися до навчання. Ціна курсу всього лише від двохсот двадцяти злотих за три місяці інтенсивного великого навчання. Це від шести злотих за один урок? Мені здається, це просто неймовірна ціна. Тому шукайте всі деталі на сайті, реєструйтесь і побачимось з вами в першому уроці.